Всім доброго дня! Сьогодні ми зробимо невеличкий обзор такого магнітного фіксатора для стойок маркіз. Що це таке? Хто не знає, то ми маємо маркізу. Там в неї є палки, котрі можна класти у землю або класти на транспортний засіб. А є два види фіксаторів. Є такий пластиковий. Зараз покажу другу сторону. У нас він тут стоїть. Так, фіксується. Зараз треба підняти і можна зняти або зафіксувати. І так, зафіксуємо його. І це дуже-дуже файно тримає маркізу. А, тому що не завжди можеш покласти у землю і е, чимось прибити. І туй при такому кріпленні намного вона фіксується краще. А, щоб не сверлити дирки на такі кріплення, можеш покласти магнітні. Тут на фотографії є, так вони виглядають. Наразі спробуємо покласти на машину її. Отак дуже крепко вона тримається, і аби її зняти, можеш зняти. От такі фіксатори, може їх у нас придбати. Наразі то їде вже до клієнта. Така дуже-дуже файна, дуже файна річ. А відеообзори знімаємо, будемо знімати далі на поперечині. Два відео є. Зробимо ще один відеоогляд. Наш телефон, наш сайт.